Так, ну ось. До речі, хотів показати, що я зробив такі на свій домкрат дві невеличкі лижі. Раніше я їх закручував на різьбу на гвинтик отут. А тоді переробив, взяв просто трубочку, яка налазить сюди, так? От. Це для того, тут і тут, що для різних колес по ширині, ну, є в мене багато, то вони відрізняються, то просто от так зручніше. Якщо ширше колеса, видвинув цю допоміжну лижу, якщо вужче, то здвинув. Ну і тоді гарно виходить на м'якій землі, якщо цей домкрат не хилиться цими трубками туди-сюди.